Харків'ян почули тільки коли ліс вже вирубали. Президент Віктор Янукович заявив, створено робочу групу щодо з'ясування причин конфлікту навколо парку імені Горького. А губернатор Михайло Добкін отримає від нього жовту картку за такі дії. В свою чергу, виконуючий обов'язки мера Геннадій Кернес погодився на проведення дев'ятнадцятого червня громадських слухань щодо подальшої вирубки зелених насаджень. Однак в тому розпорядженні, яке він підписав, є низка положень, що не відповідають вимогам закону, зазначають активісти громадських організацій. По-перше, приміщення Київської райради, в якому планують провести слухання, розраховане лише на триста чоловік. А вже сьогодні висловили бажання взяти участь майже пів тисячі городян. По-друге, і головуючий, і секретар на слуханнях будуть з боку влади.
Мы теряем вообще фактически какой бы то ни было контроль за тем, что будет написано потом. И, извините меня, потом оспаривать и судиться под, по поводу документа, который будет подписан председательствующим секретарем, но вы знаете, что такое у нас судиться, да? Поэтому, чтобы это избежать, извините меня, давайте сразу на входе примем некоторые правила игры. Председательствующий ваш, секретарь наш.
Вимоги городян Марк Зобов виклав у відкритому листі до Геннадія Кернеса. Між тим, активістам громадських організацій почали погрожувати. Як заявив один з захисників парку імені Горького Ігор Рассоха, після закінчення телепрограми «Велика політика», учасником якої він був у п'ятницю, невідомий погрожував його життю.
Сразу после завершения шоу Киселева, вот выходили мы с этой самой, там такие у них декорации выбирали с телестудии. Тут ряд- р- неожиданно ко мне там некий мужик такой вот высокий, вот, знаете, не очень хорошо его запомнил, высокого роста, брюнет, так, так сказал в лоб: еще раз что-нибудь вякнешь, но он другое слово употребил, умрешь.
Місцеві депутати та громадські діячі, що підтримують захисників парку, намагаються домогтися введення мораторію на масове знищення зелених насаджень в Харкові. Свій протест висловили й харківські журналісти, яким грубо заважали проводити відеозйомку. Розібратися із ситуацією обіцяє керівник політичних опозиційних сил України Юлія Тимошенко.
Я думаю, що коли буде наша можлива доповідь в Парламентській асамблеї Ради Європи, а я дуже сподіваюся, що Парламентська асамблея Ради Європи обов'язково присвятить один день слуханням подій, які відбуваються в Україні, ми зможемо показати всі відеозаписи того, як б'ють громадян України, як їх принижують.
За дорученням Генпрокуратури України Харківська міська прокуратура також починає проводити розслідування подій, що відбулися в парку імені Горького. Як повідомили в екологічній групі «Печеніги», слідчому, якому доручено цю справу, потрібні свідчення всіх потерпілих і свідків побиття та порушень прав громадян. Наталія Раскопа, Олександр Соловйов, Харківські новини.